Шановна спільнота, на минулому тижні відбулася подія, яку давно очікували. Вийшов перший номер вісника Медвинської громади. Відтепер ви зможете отримати ще більше достовірної і об'єктивної інформації про найважливіші події життя нашої громади. Отож, читайте вісник Медвинської громади в газеті «Вісті Богуславщини». В Медвині та Побережці відбулися виїзні прийоми представниками Богуславського бюро правової допомоги, на які надавались консультації щодо правового регулювання земельних відносин, порядку спадкування нерухомого майна, пенсійного забезпечення тощо. Триває збір пропозицій щодо перейменування вулиць та провулків в населених пунктах громади. Прошу вас бути активними і вносити свої пропозиції щодо перейменування тих чи інших вулиць. 20-21 квітня я взяв участь в саміті відкритих громадських просторів «Сила партнерства», де мав змогу обмінятися з колегами та учасниками інформацією про успішні практики громадянської взаємодії. Отож будемо активізувати роботи з розбудови громадянського суспільства Медвинської громади, адже наразі час ініціативних людей і особливо молоді, яка готові і прагнуть змінити життя в Україні і в нашій громаді. Ми всі прагнемо, щоб наші села були мальовничими та квітучими. Для озеленення території громади КП «Медвин Інвест» закупили та висадили розсаду квітів. Петунії, чорнобривці, троянди та інші квіти милуватимуть очі жителів та гостей нашої громади. Як уже повідомлялося, за кошти комунального підприємства закуплено сучасну пилораму. Кожен з вас може скористатися її послугами, звернувшись до комунального підприємства. 20 квітня в Україні і в усьому світі відзначали День вдячності волонтерам. Я ще раз дякую всім волонтерам нашої громади за вашу працю, витримку, сміливість та небайдужість. За час війни ви стали справжніми героями, докладаючи величезних зусиль, аби забезпечити допомогу українським військовим та громадянам. Перемоги нам усім та мирного неба над Україною. Слава Україні!